Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. І не кажи, що зійдуться колись. Не зійдуться, мій друже, я то знаю. Моє кохання то для тебе згуба. Ти ж наче дуб, високий та міцний. Я ж наче плющ, похмурий та смутний. Плюща обійми гублять силу дуба. Та без притулку плющ зелений в'яне. Я не зів'яну, я знайду руїни, я огорну обдерті вбогі стіни. Зелений плющ оздобою їм стане, в країну смутку вітерець прилине і принесе мені луну розмови від мого дуба любого з діброви, і спогад любих літ повік не згине.